Ось таку красу нам вдалося врятувати завдяки агроволокну. Я, чесно кажучи, не очікував записувати сьогодні відео про це агроволокно. Тобто це спонтанне рішення, тому що я його ось буквально все познімав на своїй ділянці, і картопля тут, ну, дійсно стоїть гарно. Посадка була десь 16 квітня, сьогодні на 16 травня, тобто місяць картоплі, і вона вже така стоїть непогана. Враховуючи, що були заморозки, тобто воно трошки отак от повільно росло, бо тому що холодні ночі були. Якби були теплі ночі, то воно було б ще швидше. Ну я так ось дивлюсь, то місцями, бачите, ось на стиках трошки так поприпалювало. А в цьому секторі працювало 23-те агріновське агроволокно. Воно дійсно тут тянуло конкретно. Ну я так дивлюсь, даже і не завжди поприпалювало, не кожен кущ припалило. Тобто місцями тако, знаєте, припалило. Саме найбільш постраждав цей сектор, тому що тут місцями було відкрито, і місцями було вже 23-й херсонський стандарт. Все-таки, я так ось дивлюсь, то він теж працював хорошо, але вже листя такого припаленого чуть-чуть іде більше. Ну тут трошки така проблемна була місцина, тут не вистачило агроволокна. Ну і один кущ ось справа, ви бачите, він повністю згорів від заморозка. А так, я дивлюсь, навіть плівка в цьому році теж працювала, де-не-де так поприпалювало на стику. Ну і тут працював херсонський стандарт 23-ї плотності на 4 рядка, а то навіть і Т5 воно захватило. То ви самі бачите результат, тому що я ось так от хожу, дивлюсь, то ну, я боюсь представити, що було, якби не було б агроволокна.
Вражаючи.
Вона повністю стояла тут вся чорна. Ну і на завершення цього відео буде нам таким десертом, а це картопля, яку я садив 20 березня 2024 року. І вона вже тягнеться, вона ось скоро почне цвісти. І тільки треба буде підживити по листю комплексним, і, я думаю, профілактику від колорадського треба буде дати, щоб не чекати, поки вони з'являться. І тут, де високі вже стоять кущі картоплі, ось в цьому місці, я дивлюсь, ось, друзі, вона вже починає земля тріскатись. Це означає, ось, бачите, як потріскалось. Це означає, що починає бульба наростати всередині, і земля починає тріскатись. Зараз треба давати добриво. Зараз, я думаю, тут треба буде давати комплексне, а потім через 7 днів дамо ще калійку. Ну, будемо більш всього, що давати валагро в цьому році, а по листю воно дуже круте добриво, і ця картопля вже буде готова, по суті, вже через тижня 3 її можна буде копати на продаж, я думаю. Це, ну, дуже рано, виходить, це буде початок червня, і її вже будемо копати. Тому що тут нерівномірні посадки, І все одно вони попали на заморозок. Не попали на заморозок посадки після редьки. Ось тут вже редьку ми, ну, ви бачили всі відео. Тобто тут батьки виорали і вчора посадили картоплю. 15 травня садили. А перед цим вони на початку травня посадили. Тобто тут, звісно, її не буде, якщо буде засуха, але якесь насіння да буде. Ну і ось дуже гарно виглядає саме це, тому що мені воно подобається тим, що таке, знаєте, міні-поле в тебе в городі в місті. От це таке більш така посадка для поля, чим для городу. Для городу більш під засух підходить, для таких замкнутих, типу от дач, там, де такі от забори, де не розвернутись там мотоблоком. Але, бачите, ну, гарно виглядає, і насправді люди от так от, ось у мене дорога, тут тротуар іде, а то люди ходять, дивляться. От часто заглядують, особливо коли я ось знімав біле агроволокно, часто всі дивляться. Ну, тому що в людей картопля в цьому році померзла, насправді. Вона не померзла тільки в крайніх випадках, так як вон сусідки біля хати, там десь затулило. А так, хто там на полі, де там в селах, то в людей картопля чорна стоїть. Дуже мало от таких от ділянок, де не торкнулося. Навіть мене торкнулося, при тому, що в мене хати стоять, а бетонка поруч тепло дає. Тобто, і все одно був заморозок, але агроволокно все-таки затащило в цьому випадку цю всю історію, тому що якби не воно, я, чесно кажучи, не знаю, чи ми в цьому році на цій ділянці продавали молоду картоплю, тому що це не суглинок, він не тримає вологу, і тут тільки є у вас одна спроба виростити гарну картоплю. Тому, я думаю, всім посил понятний цього відео. Купуйте агроволокно, не жалійте, і у вас теж буде така краса. І ви будете якби на коні, якщо а вже ж не будете лінуватись накривати і правильно читати погоду.